Для кривбасівців головне, що в них буде ще чотирнадцять секунд на атаку. Єрмаков проти Швагринського має перевагу швидкості. Але Шкондя допоміг Швагринському, відібрав м'яч в проході. Ай-яй-яй, не забиваємо. Дуже широко робив так званий євростеп. А тут Сергійчик, капітан Кривбасу, ось так набирає свої перші очки в матчі. Менше ніж за дві хвилини до сирени, яка, схоже, що може бути фінальною. Але Дмитро Швагринський виступає проти цього. Його вдала триочкова спроба і неспортивний фол. Антон Мельник перший забиває. Другий також. Сергійчик знаходить Єрмакова. Без фолу намагаються захищатися баскетболісти Житомира. Тим паче в них чотири командні фоли. Пробіжку зафіксували вона, вона хвилина двадцять п'ять. Саме стільки часу в Житомира на порятунок. Юрій Шкондя в проході енд ван. Дмитро Баранов. Три командні фоли. Шкондя забиває. Бонусний штрафний і скорочує відставання своєї команди до шести пунктів. Пресингує Житомир. І тепер уже далі без фола захищається Швагринський. За допомогою Нещерета забирає м'яч. Дмитро йде до кінця і забиває. Тайм-аут Кривбасу. Так, треба брати із кривбасівців. Єрмаков. Розчищають йому трисекундну зону, але там Швагринський підстраховує. Бречка в проході від щита не забиває і м'ячик навіть не торкається кільця. Отже, Житомир, Шкондя. Пробіжка. Команда в Житомира захищатися без фолу. Чован допомагає розігрувати м'яч. Сергійчик проти Швагринського. Може піти до кінця. Фінтить і в нього Шкондя забирає м'яч. Юрій виправляється за помилку. Але потім отримує фол у нападі. І баскетболісти Житомира таки договорилися. Технічний фол тренеру житомирської команди Юрію Горінкову. Перед цим, я так розумію, був фол лаві запасних. М'ячик на лінії штрафних.
Перший, другий технічний пробиває капітан. Також м'яч залітає. Житомирські баскетболісти. Фоли технічні. Сергійчик два. Фіксований фол у нападі Юрію Шконді. Перейшов в передову зону Кривбас, ну і вже нікуди не буде поспішати. Можна тримати м'яч до фінальної сирени. Житомир здається. Таким чином, Кривбас виграє із рахунком сімдесят дев'ять сімдесят три.